Доброго дня, дорогі шестикласники! Ось і добігає завершення вивчення повісті Зірки Мензатюк «Ангел Золоте Волосся». Сьогодні ми з вами завершуємо читати цей текст та виконаємо аудіювання за прочитаним твором. Як говорить народна мудрість, книгу прочитав, на крилах політав. Тож рушаймо у мандрівку на крилах читання. Розділ «Крах надій». Сьогодні або ніколи. Галя зайшла у вагон метро, тримаючи перед грудьми шматок картону. Знала на пам'ять, що на ньому написано. Люди добрі, допоможіть моєму братикові Степанові. На операцію потрібно тридцять тисяч євро. Вона не ставатиме на коліна, не проситиме жалісним голосом, бо горло їй перехопило. З нього не видавити ні звуку. Опустивши погляд і відчуваючи, як горять щоки, Галя повільно пішла вагоном. Ноги ледве переступали, ніби на них тяжіли гирі. Огрядна тітонька вкинула в кульок монету. Галя ледве вимовила «дякую». Хлопець у білих кросівках дав шелестку гривню. Дівчина на підборах висипала жменьку копійок. Люди у вагоні хитали головами, дивлячись на Галинку. Але вона щосили змушувала себе не звертати уваги на важкі та осудливі погляди. Галинці на серці було гидко-гидко, ніби там скрутилася змія і давить його, і п'є з нього теплу Галину кров. Їй потрібні були ці гроші, щоб мама побачила світло в кінці тунелю. Раптом Галя побачила такі знайомі черевики. Вона підвела погляд, в очах потемніло. Краще б померла, щезла, зникла, провалилася. Дівчинка стояла, заціпенівши, а перед нею була Катерина Петрівна. Учителька не повірила власним очам. Запропонувала вийти з вагона. Галя слухняно пішла за нею. Аж тепер вона помітила, що поруч із Катериною Петрівною була Сабіна. Галі стало зле. Так погано вона ще ніколи себе не почувала. Сором, сором! Завтра весь клас знатиме, що Галя жебракувала в метро. Сабіна ж постарається, розкаже. Вчителька пошепки попрохала Сабіну нікому не розповідати про зустріч з Галинкою. Вона погодилася. Катерина Петрівна взяла Галю за руку і повела додому. Вдома вчителька і мама про щось довго говорили, але матуся не сварила після всього Галю, а обняла її, і вони довго плакали вдвох.
Наступного дня Галя неймовірно хвилювалась через те, що Сабіна могла повідати всьому класу про її жебракування. Але, на диво, Сабіна нікому не розповіла про це. Вона, навпаки, сіла з Галею за одну парту і підтримала дівчинку. Розповіла, що її тато працює у великому банку, він допоможе в оформленні вигідного кредиту для лікування Степанчика. Від неочікуваної підтримки у Галі перехопило дух. Її переповнювали емоції. Вона не могла дочекатися завершення уроків, щоб поділитися з цією інформацією з батьками. Наступний розділ «Нова мандрівка». Ангел Золоте Волосся завітав до Галі несподівано. Вона вже й не сподівалася його побачити. Галинка з надією запитала в ангела, чи одужає Степанчик. Ангел відповів, що шанси є завжди, що потрібно вірити. Він знову переніс дівчинку в минуле. Там, в одному із соборів, Галя побачила вже посивілого Олимпія, який домальовував останню в своєму житті ікону Богородиці Панагії. Повернувшись у сьогодення, у Галининих руках опинився пензлик Олимпія. Ангел Золоте Волосся пообіцяв, що станеться диво, Степанчика вилікують. І справді, наступного дня професор повідомив їх, що братик зможе бігати і без операції. А Галя тримала в руках пензлик Олімпія і розуміла, що ангел Золоте Волосся з'являвся у її житті не просто так. «Дякую», – подумки мовила Галя. Ми з вами прочитали текст. Прошу, виконаємо тестові завдання. Перше запитання. З чим Галя зайшла у вагон метро? А. Зі шматком тканини. Б. Зі шматком картону. В. Із іграшкою ангелом. Друге запитання. Які почуття відчувала дівчинка, просячи гроші у метро? А. Страх. Б. Жаль. В. Сором. Третє питання. Які погляди пасажирів ловила на собі Галя? А. Осудливі. Б. Жалісні. В. Обнадійливі. Четверте запитання. Галя зустріла у вагоні А. Наталю Василівну та Ісанку. Б. Катерину Петрівну та Сашка. В. Катерину Петрівну та Сабіну. П'яте. Про що хвилювалася Галя, зустрівши знайомих у вагоні метро? А. Що завтра про її жебракування напишуть у телеграмі. Б. Що про це дізнаються батьки. В. Що знатимуть однокласники.
Шосте запитання. Коли вчителька привела Галю додому, то мати А. Обняла доньку, Б. Насварила доньку, В. Наказала важкою працею. Сьоме. Про що Сабіна розповіла Галі у школі? А. Що її мати працює у банку. Б. Що її тато працює у шпиталі. В. Що її тато працює у банку. Восьме запитання. Що відповів ангел на Галине запитання про одужання Степанчика? А. Що шансів немає. Б. Що шанси є завжди. В. Що він не знає відповіді на це питання. Дев'яте. В останній мандрівці в минуле Галя побачила А. Молодого Олимпія, Б. Посивілого Олимпія, В. Малого Олимпія. Десяте. Що символізує пензлик Олимпія? А. Диво, Б. Спокій, В. Щастя. Будь ласка, дайте відповідь на питання. Одинадцяте. До якого жанру належить твір «Ангел Золоте волосся» Зірки Мензатюк? Дванадцяте. Прочитайте уважно текст. Прочитавши текст, оберіть правильну послідовність подій у тексті. Шановні учні, перевірмо ваші відповіді. один Б, два В, три А, чотири В. П'яте В, шосте А, сьоме В, восьме Б. Дев'яте Б, десяте А, одинадцяте. Повість, дванадцяте В. Пропоную вам трішки порелаксувати і отримати естетичне задоволення від переглядання янголів на мистецькій сторінці. Я бачив ангела в шматку мармуру і різав камінь, поки не звільнив його. Мікеланджело Буонарроті. А зараз ми з вами бачимо на полотні практично безтілесну постать дівчини, Архангел Гавриїл, огорнений океаном світла, яка несе благовість Діві Марії. Олександр Мурашко. Благовіщення.
Єгудиїл, на івриті хвала Божа, один із семи архангелів в традиції православ'я. Це ім'я відомо лише за переданнями. В Біблії та в Євангелії воно не зустрічається. Він часто зображується на іконах, тримаючи корону та батіг. Зображення на іконах Архангел Божий Єгудиїл зображується, тримаючи в правій руці золотий вінець, як нагороду від Бога за корисну та благочестиву працю святим людям, а в лівій руці бич з трьох чорних шнурків з трьома кінцями, як кара грішним за лінивство до благочестивих труджень. Єгудиїл – заступник і покровитель усіх, хто з пошаною, любов'ю відноситься до праці. Іконопис та малярство Тетяни Думан-Скоп. Українська мисткиня розмірковувала над тим, як надати матеріальної форми складним алегоріям, як поєднати непоєднуване. Мисткиня могла зобразити янголів на шматочках дерева, на шматочках скла. Будь-який матеріал, який припадав їй до душі, вона обирала для своєї творчості. А ось ангел, зображений на липовому дереві, Іоанн Пінзель, різьблення. Неймовірні рум'янощокі янголи сучасної художниці Євгенії Гапчинської. Ці прекрасні ангели пані Євгенії нікого не залишають байдужими. Погодьтеся, зоряний коник Марії Приймаченко теж янгельський. Мисткиня сміливо поєднала в одному просторі класичне, сучасне і наївне. Шановні учні, прошу вас, прочитайте уважно мудрості про книжки і спробуйте поєднати початок та кінець. Перевірмо ваші відповіді. Де розумом не дійду, то в книжці знайду. З ручаїв ріки, а з книжок знання. Книжка – маленьке віконце, а через нього увесь світ видно. У землі супутник місяць, а у людини книга.
Бажаю, щоб книги були вашими супутниками упродовж всього життя, адже вони неймовірні. Домашнє завдання. Шановні учні, повторіть, будь ласка, вивчені твори. Це і «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера» Ярослава Стельмаха. Це і «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять» Лесі Ворониної. Також «Ангел Золоте Волосся» Зірки Мензатюк. Книга – це казкова лампа, що дарує людині світло на далеких і темних дорогах життя. Так сказав латвійський письменник Андрейс Упіц. Дійсно, багато народних мудростей порівнюють книгу зі світлом, світлом сонця, світлом зірок. Бажаю вам, любі діти, щоб це світло світило вам завжди і всюди. До побачення!